Віктор Галасюк. Шановний Володимир Борис, шановні колеги, рік закінчується, а накопичилась низка важливих законопроєктів, не розглянутих, які необхідні підприємцям, які необхідні промисловцям. Це в тому числі 2553А зняття додаткового імпортного збору з сировини, яка використовується українськими виробниками. Скільки разів ми можемо відкладати це питання? Це треба його прийняти на цьому тижні. Не відкладати. Цього чекають всі виробники України. 2551А врегулювання режиму переробки для того, щоб українські виробники. Які могли легально використовувати продукцію сировину закордонного походження і не мати проблем з податковою 2764 – конвертація боргів у власний капітал для того, щоб запобігти банкрутству низки підприємств в Україні. Це кращий європейський досвід. 2086 – треба невідкладно прийняти про забезпечення безперервності ліцензування в Україні. 2216 – урядовий законопроект про технологічні парки, який запроваджує розвиток європейської науки в Україні і їх співпрацю з реальним сектором економіки 23.07, три ноль Володимир Бориш повна державна монополія на лотерейну діяльність і скерування цих коштів, а це сотні мільйонів, це мільярди на науку, на освіту, на медицину, на культуру. У мене питання, чого цей законопроект не приймається. Він вже півроку лежить в парламенті. Може комусь вигідно, щоб він не приймався? Може комусь вигідно, щоб приватні оператори на цьому заробляли, а бюджет нічого не отримував і не виконувала свій. Відповідні соціальні видатки і нарешті хочу сказати, щоб ці проблеми не виникали постійно. Ми маємо прийняти законопроект 3557, зробити п'ятницю повноцінним робочим днем парламенту раз і назавжди. Покажіть, шановний Володимир Барич, хто проти цієї ініціативи. Будь ласка, поставте її в зал. Хай кожен громадянин в Україні побачить, як працює парламент. І останнє на жаль, бюджет, який запропонований урядом, він не тільки є антисоціальним і не є інструментом соціального захисту, а він не закладає. Підвали економічного зростання на наступний рік такий бюджет приймати не можна, адже ми маємо дбати про збільшення інвестиційних.